I was a member of Platform Povir and it was very interesting. I have learning uh, English and have a marathon of uh, ten lessons for an hour.
Восьмикласниця Настя впевнено розповідає англійською про те, як вона провела своє літо. Цей результат став можливим завдяки її участі у пілотному проєкті «Повір», що був запроваджений для подолання освітніх втрат і розривів. «Повір» – це освітня платформа, створена громадською організацією «EdCamp Україна» у партнерстві з профільними державними інституціями. Її головна мета – допомогти учням і ученицям подолати труднощі у навчанні, відновити знання з ключових предметів. Тут діти можуть підтягнути знання з математики, удосконалити українську чи англійську, виконати складні домашні завдання або підготуватися до контрольних. Важливо й те, що робота відбувається в інноваційній формі через спринти та марафони, які поєднують короткострокові й довготривалі цілі. До участі в цьому пілотному проєкті долучився і Прилуцький ліцей номер дев'ять.
Хочеш підтягнути хвости, розв'язати задачі з зірочкою чи прокачати українську? Отакі брутально сучасні запитання, звернення зацікавили нас. І ми долучилися до проекту, склали меморандум про співпрацю і співробітництво із цією організацією у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей меморандум про співпрацю спільними зусиллями разом із проєктантами і нашою педагогічною громадою, в якому всі учасники і учасниці, тобто учнівство, вчительство і батьківство, прагнули створити таке освітнє середовище, в якому отримають необхідну підтримку всі ті, хто цього потребує.
Програма освітньої платформи спрямована на учнів сьомих, дев'ятих та одинадцятих класів. Загалом проєкт «Повір» об'єднав одинадцять учнів ліцею.
Четверо семикласників та троє дев'ятикласників працювали на платформі «Повір» для підвищення навчальних досягнень з української мови, англійської мови та математики. А одинадцять, а четверо одинадцятикласників працювали над повторенням і розбором складних тем з обраного навчального предмету, який пропонує проект «Повір» у межах підготовки до ен ем те.
Водночас педагогічний колектив закладу також долучився до спеціального навчання з підвищення кваліфікації.
Дуже приємно, що серед нашого педагогічного колективу була виділена Людмила Григорівна Соловей, вчитель англійської мови, яка пройшла спеціальне навчання і Стала тренеркою проєкту, аби з увагою до унікальних потреб і можливостей кожного і кожного, кожної допомогти дітям легко подолати пропущене у навчанні.
Людмила Соловей працює у ліцеї номер дев'ять вже двадцять один рік. Освітянка долучилася до такої ініціативи вперше. Каже, це гарний досвід.
Особисто для мене це був, знаєте, такий реально неоцінений досвід, адже я багато чого дізналася нового з методики викладання предмету, з використання сен-технологій щодо діток. І от, наприклад, зараз на своїх уроках у школі я теж використовую елементи того, що я змогла навчитися там. Бо спершу ви розумієте, що нас як тренерів там готували для роботи з дітками. Це вийшов, знаєте, такий формат трішечки незвичний для звичайного навчання. Це всі заняття проходили онлайн. Коли була перша хвиля, ми працювали особисто індивідуально з дітками, а під час повіркемпу були варіанти групової роботи, тобто дітки там від чотирьох до шести чоловік у групках. Реально це класно. Для дітей це, по-перше, це робота над собою. Для них м, такий легесенький формат гри, гейміфікована платформа, де вони можуть отримувати знання.
Пані Людмила проводила уроки для усіх школярів, дотичних до проєкту. Як каже, учні безмежно задоволені участю в такій освітній активності.
По відгуках діток це було таке мега задоволення. По-перше, зовсім інше, що школа. По-друге, це все в форматі гри, це все йде в ігровій формі, це все йде із розважальними завданнями, немає домашніх завдань, немає зобов'язань, немає якогось там письма нудного для них. Так, це все в реальному часі йде в форматі гри. Тобто заходить що нам, тренерам, що діткам.
Окремою цінністю платформи стала система мотивації. Діти могли отримувати ачівки, досягнення за виконані завдання, накопичувати віркоїни та обмінювати їх на брендовані подарунки або навіть донатити на Збройні сили України. Школярі відзначають, працювати на платформі було зручно і зовсім не нудно.
Я вивчив нові знання і старі підтягнув. За- Дуже комфортні преподавателі, ученики, нікому нікого не мішали. Дуже хорошо знання преподають. Часто можна виділити, коли можна. Я за ті деньги, що у повір, віркоїни, получив два з їх призи. Приз один. Ігрушку м'яку подушку і задонатив на З С У.
Вчителі були дуже добрі, відносилися з розумінням, все дуже добре пояснювали. Ці знання дали мені більше впевненості.
Я думаю, що я більше знаю і більш впевнена в своїх відповідях.
Мені сподобалось те, що було дуже зручно навчатися, і справді це допомагає майбутньому, тому що справді зручно, справді класно, справді цікаво. Е, На повірі було, як я вже сказала, цікаво, тому що вчителя були зовсім різні, і в будь-який момент ти можеш вибрати будь-який момент. Вночі, вранці ти можеш натиснути на вибрати предмет і вибрати навіть вчителя, який тобі даже навіть так сильно подобався. І займаєшся з ним на наступний день, тоді, коли тобі зручно, тоді, коли тобі ти розумієш, що тобі це потрібно, і це дуже круто.
Позитивні враження висловлюють і батьки. Вони наголошують, проєкт став для їхніх дітей справжньою підтримкою. Адже саме цього року частина випускників ліцею успішно завершила навчання та вступила до коледжів і університетів. Батьки переконані, участь у проєкті «Повір» допомогла дітям відновити прогалини в навчанні та впевнено скласти вступні випробування.
Ця програма стартувала навесні, і для нас, знаєте, це був такий додатковий бонус, так як він одинадцятикласник, накопичити знання, удосконалити вивчене, повторити щось. Адже влітку він уже здавав національний мультипредметний, відповідно, тест, і я вам скажу, це нам додало впевненості щодо його здачі. Бо, в принципі, Артем працював дуже-дуже так детально, так щепетільно саме півтора тижні останні, півтора місяці останніх, десь так. І, відповідно, хочеться подякувати організаторам цього проєкту, викладачам за хороше, дійсно, з великої літери це слово, відношення до дітей і за можливість бути ним учасником в цьому проєкті.
Ми закінчили дев'ятий клас і вступали до коледжу нашого. І це дало змогу йому повторити деякі знання з математики, надолужити, і при вступі було, ну, йому легше набагато вступати. І я вважаю, що цей проект «Повір», він є підтримкою. Підтримкою не тільки для дітей, а й для батьків, тому що батьки не можуть допомогти дітям, ну, якби допомогти дітям у матеріалі, бо не всі знають матеріал математики, української мови, там, англійської, а от є люди, які можуть підтримати, допомогти дітям, і це дуже добре.
Прилуцький ліцей номер дев'ять за підсумками пілотного проєкту отримав статус офіційного партнера освітньої платформи «Повір».
Ризикнули і ще взяти в одному проєкті із Мондо, надійшли і знову запрошують його.
Співпраця з організаторами триває. Вже з двадцять другого по двадцять шосте вересня педагоги ліцею візьмуть участь у третьому потоці програми підвищення кваліфікації «Повір».
Це я тільки з вами говорю і нічого не, просто здивувався. Сьогодні я кажу, що в нас буде телебачення.
Це означає, що попереду новий етап, нові знання і нові можливості для учнів та освітян. Адже найголовніше завдання платформи «Повір» – не лише надолужити навчання, а й допомогти кожній дитині повірити у власні сили.